Підбито підсумки голосування за кращі соціально-побутові проєкти, які претендують на місцеві фінанси. Попередньо конкурсна комісія взяла до уваги громадські ініціативи щодо поліпшення екологічного стану та благоустрою в Івано-Франківській МТГ. У мерії схвально оцінили бажання локальних громад облаштувати дорожню інфраструктуру, відпочинково-ігрові об'єкти, зробити безпечними та комфортними інші публічні локації.
Переможцями стали 38 проєктів з 104, які були відібрані і подані. Дякую франківцям, тому що 42 тисячі 47 жителів громади проголосувало. Тобто і це хороший показник, зважаючи на цей рік. До речі, 36 тисяч 590 мешканців голосували онлайн і 12 тисяч 390 мешканців Івано-Франківська прийшли до ЦНАПів і проголосували. Це хороший підсумок. Щодо проєктів, відразу хочу сказати, що благоустрій малих вулиць перемогли такі проекти, як проїзд від вулиці Короля Данила до Південного бульвару, відновлення дороги до Садівницького товариства «Прогрес», магістраль «Геолог Патріот», це ДБК, ремонт вулиці Гуцуляка, дорога до річки на Каскад, влаштування дорожнього покриття в урочищі Дем'янів Лаз і влаштування дорожнього покриття вулиці Сагайдачного в селі Черніїв. Зелені проекти: «Компостуй Франківськ, рятуй», це Івано-Франківська міська дитяча екологічна станція, зелений простір, що об'єднує два села Березівка, Братківці, озеленення території по вулиці Заклинських, 13, це центр міста, озеленення та благоустрій сільського озера в селі Тисменичани і зелений дворик Української дивізії 13.
У цьогорічному бюджеті участі ключовими були так звані зелені проєкти. Причому їх реалізацію автори проєктів пропонували у різних секторах місцевої економіки та комунального господарства. Переможці конкурсу отримують фінансування на суму майже 25 мільйонів гривень. Ольга Цьома, Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.